Коли це сталося, то наш ліцей взагалом діти змінилися. Діти дуже добре розуміють, особливо ті, хто навчалися протягом стількох років і були однокласниками цих дітей. Вони залюбки підтримують такі ініціативи і готові вшановувати пам'ять своїх однокласників. І це є дуже таким прикладом, що ми повинні пам'ятати.
Іноді тиша має голос, і він найсильніший. Сьогодні в цій тиші ми зібралися разом з коростишівцями і вшанували пам'ять трьох загиблих діток Станіслава, Романа і Тамари Мартинюків, які загинули внаслідок російської ракети двадцять п'ятого травня, а також згадували всіх дітей, які, які, яких вбиває щодня Росія, і захисників і захисниць також, які виборюють нашу незалежність.